Міражі в Україні – це важливо, так, ми очікували на постачання цих літаків, і тут важливо зрозуміти, про які взагалі цифри ми можемо говорити, якщо ми опираємося на ті обіцянки, які були надані Франції. Розуміємо, що зараз йдеться про перші борти, скоріш за все, це кілька бортів, але загалом, якщо повертатися до того обіцяного, то скільки загалом тих міражів має бути на території нашої країни і коли їх мають нам доставити?
Так, ну перше, що слід зазначити, Франція виконує своє зобов'язання, яке вона взяла, і причому це в неї е, видається добре, трохи пізніше, ніж планували, тому що е, пам'ятаю, коли президент Франції говорив про передачу е, цих літаків, е, то мова йшла, що вони поступлять до кінця минулого року. Е, то, в принципі, вони мали вкластися десь у сім місяців, але все ж таки, ну, на місяць пізніше вони офіційно надійшли. Я не виключаю, що вони могли надійти і раніше. І це говорить, наприклад, навіть якщо говоримо про ті терміни, які зараз маємо, це вісім місяців з моменту оголошення до саме того, як вже було оголошено офіційно, що вони прибули в Україну. Пройшло вісім місяців, а, наприклад, ті ж еф шістнадцять з'явилися, ну, за рік після того, як було оголошено про їх передачу. Ну, і цьому, звісно, сприяє те, що вже до того почався е, е, саме процес підготовки е, льотчиків е, української авіації, і, і, в принципі, це також зекономило цей час. Стосовно е, кількості, ну, ніхто не говорив про те, що їх буде багато, тому що їх в оцих літаків цього типу, їх зараз залишилось небагато в повітряних силах Франції, десь до трьох десятків, причому, ну, повідомлялося, що близько двадцяти е, подібних літаків лише в е, такому справному стані, які можна було, е, на які можна було розраховувати. Але е, знаємо також що ще про ті літаки, які е, е, передавалися або були призначені для передачі України, вони проходили спеціальну модернізацію і отримали спеціальні можливості, тому що були адаптовані до е, застосування е, з їх бортів е, е, таких е, засобів, як е, ті, що можуть завдавати удари по наземних цілях. Це, в першу чергу, ті ж е, керовані бомби французькі «Асм Хаммер» і також вже славнозвісні ракети «Скальп Джі», «Storm Shadow». Є різні, скажімо, тлумачення стосовно того, скільки може надійти літаків. На першому етапі, ну, мова йдеться щонайменше про шість літаків. Ну, хоча багато джерел у Франції стверджують, що їх може бути дванадцять. Але я все ж таки думаю, що вони, ну, це справа такої найближчої перспективи, коли ці всі літаки будуть в Україні. І тут про те, от, що про ту версію, що ці літаки могли надійти трохи раніше, говорить той факт, що нещодавно ми чули про активне застосування саме і ефективне причому застосування французьких бомб «Азмхаммер», які раніше застосовувалися з адаптованих під їх використання українських літаків радянського походження. Але зараз таку роботу вже виконуватимуть ці літаки «Міраж», які будуть і виконувати цю роботу більш ефективно, тому що отримують нові можливості, поєднавши, скажімо так, вже ті засоби, як ракети «Скальп-Джі», Storm Shadow і бомби «Азмхаммер» та сучасні системи управління і наведення вже з літака, ну а не на завчасно закладених координатах, як це, як говорили, було в радянських літаках.
Пане Валерію, сьогодні Міністерство оборони України каже, що і Королівство Нідерланди сьогодні надали, можливо, це було не сьогодні, але принаймні сьогодні про це офіційно повідомляють, еф шістнадцять. Розуміємо, що на еф шістнадцять українці чекали дуже довго. Певна частина еф шістнадцять вже на території нашої країни. Ми не знаємо, яку кількість Нідерланди передали станом на тепер. Але е, як загалом ви оцінюєте ефективність цих літаків? Так, ми очікували, що до них дадуть ще й далекобійні ракети, які будуть працювати, які будуть вирівнювати цю диспропорцію, що стосується різниці між нами і між нашим ворогом в плані авіаційної компоненти. Тож, що зараз еф шістнадцять? І чи ця поставка від Нідерландів, вона якось може суттєво повпливати на ситуацію, чи ні?
Ну, у нас дуже завищені от, е, такі очікування про по постачанню літаків, але слід е, все ж таки е, пам'ятати про те, що така е, техніка, яка є складною, яку раніше не застосовували повітряні сили України, яка все ж таки на іншій базі, і в тому числі на базі інших управління і е, застосування там інших засобів, е, це е, потребує дуже тривалого процесу, як у е, підготовці особового складу, який експлуатує цю техніку, так і у підготовці в тому числі і технічної бази, в тому числі, ну, наприклад, до обладнання території тими ж датчиками ТАКАМ для пози... системи позиціонування, які використовують літаки західної авіації. Це треба по всій території України. Ну і звісно, що ну, найбільш складним це є е, от поєднання технічної готовності літаків, які передаються, із підготовленим особовим складом. І е, третє – це саме е, технічними можливостями по прийому, обслуговуванню і забезпеченню бойової експлуатації цих літаків вже на території України. Тому цей процес от постачанням від Нідерландів поки що невідомою кількістю літаків продовжується нарощування можливостей повітряних сил Збройних сил України. І на тлі того, що якраз в цей же час поступають і французькі літаки, ми можемо на відчуття говорити про те, що зараз все ж таки повітряні сили України отримують більш потужний імпульс, і те, що, наприклад, ті ж еф шістнадцять перейдуть до виконання інших завдань за призначенням. Наразі ми щонайменше бачили, як еф шістнадцять виконувало дві такі завдання. Воно використовувалося у якості засобу протиповітряної оборони для протидії крилатим ракетам, тим же шахедам, ефективно знищуючи російські повітряні цілі. Далі ми бачили їх у якості винищувальної авіації, яка прикривала українські літаки, які завдавали по ударів по наземних цілях на лінії фронту. І зараз вже є всі сподівання, що і перейдуть ці ж еф шістнадцять до виконання і інших завдань, в тому числі і, а це два основних завдання, це завдання ударів засобами повітря земля, в тому числі на велику відстань, ну і, звісно, що завоювання, е, е, завоювання господства в повітрі. І, ну, звісно, що першим завданням буде відігнати російську е, авіацію, бо про завоювання треба буде говорити, коли поєднаються декілька засобів, а до цих засобів ще відносяться наземні засоби протиповітряної оборони далекого радіусу дії, а також ті ж радари, які раніше були обіцяні Швецією, які ми отримуємо, включимо також в нашу систему бойового управління засобами авіації.
Пане Валерію, наостанок про удар по аеродрому Приморсько-Ахтарський в Краснодарському краї Російської Федерації. Що собою являє цей об'єкт і наскільки є важливим е, знищення або ж ураження цього об'єкта?
Так, це дуже важливе завдання, і тут слід зазначити, що той аеродром використовується з моменту, коли Російська Федерація отримала від Ірану оці дошкульні шахеди, якими тероризують українське мирне населення в першу чергу, що вже майже от останнім часом щоночі. І саме з дві тисячі двадцять третього року територія цього аеродрому, який раніше використовувався у якості бази аеродрому дев'ятсот шістдесятого штурмового авіаполку, він використовувався саме для запуску дронів по території України. Ну і з моменту, як там почали застосовувати, запускати звідти шахеди, звісно, що це привернуло увагу і Сил оборони України вже з липня двадцять третього року по цьому аеродрому наносилися удари. Зараз бачимо, що цей удар став одним із таких найбільш потужних, і є сподівання на те, що було знищено достатній запас шахедів, а також інфраструктури, яка забезпечує їх запуск. І тут слід зазначити, що за повідомлення Сил безпілотних систем цю операцію виконали оператори чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. І є всі сподівання на те, що ця операція принесе е, е, як наслідок зменшення можливостей ворога по використанню е, цих безпілотних систем типу «Шахед» і, звісно, що для зменшення їх можливостей по тероризуванню е, населення України.